Усім доброго ранку. Сьогодні у нас дев'яте травня і нещодавно ми писали, та практично вчора ми писали інформацію, що вулицю Івана Акінфієва у Дніпрі зроблять односторонньою. І сьогодні ми вже зранку побачили, що на, ну, на заїзд на вулицю Івана Акінфієва вже встановлений дорожній знак, можете бачити, в народі його називають цеглина, яка по факту унеможливлює проїзд по цій вулиці зі сторони вулиці Мусліма Магомаєва. Це в нас колишня назва вулиця восьмого березня. Однак деякі водії все ж проїжджають. Я нагадаю, що за порушення правил дорожнього руху, я маю на увазі на проїзд на цей знак, дорожній знак передбачено покарання у вигляді штрафу триста сорок гривень. Ось можете бачити. Також проїхав водій на заборонений знак дорожній. Також тут можете бачити, працюють комунальні служби, встановлюють дорожні знаки. Ми вже проїхали також зі сторони Сергія Єфремова, там також вже стоять нові дорожні знаки. Ось я прошу звернути увагу на новий дорожній знак, якщо будете рухатися на вулицю Івана Акінфієва зі сторони вулиці Мусліма Магомаєва. Це ж це колишня назва вулиці восьмого березня. Також, як я казав, нові дорожні знаки встановили і зі сторони вулиці Сергія Єфремова, які забороняють паркування. І там встановлено відповідне попередження, що машини, які будуть припарковані, їх будуть забирати на штрафмайданчик. Ось це славнозвісна діра, яку колись провалився автомобіль «Опель». Не знаю, чи будуть її щось з нею робити, поки що інформації з цього приводу немає. Однак можете бачити, комунальні служби працюють, встановлюють нові дорожні знаки. І тепер у нас вулиця Івана Акінфієва, рух по ній односторонній, проїхати можна тільки зі сторони Сергія Єфремова. Тому прошу звернути увагу на зміни у нас у дорожньому русі. Давайте трішечки пройдемося назад, щоб був такий загальний вид на вулицю. Це у нас заїзд на вулицю Івана Акінфієва зі сторони Мусліма Магомаєва, колишня назва восьмого березня. Сьогодні у нас дев'яте травня, вулицю зробили, рух по цій вулиці зробили одностороннім. Однак, все ж деякі водії по звичці намагаються проїхати, однак можете бачити, в нас стоїть цеглина, тобто ну, в народі його так називають, це дорожній знак, який по факту проїзд заборонений. І за порушення, а передбачене у нас покарання, якщо проїхати на цей знак, триста сорок гривень, тому майте на увазі. Відтепер у нас рух по вулиці Акінфієва, він односторонній, проїхати можна тільки зі сторони Сергія Єфремова, тобто доведеться їхати в об'їзд.
Також планується на цій вулиці встановити і берлінські подушки, обмежувачі руху, і нові дорожні знаки встановили вже на заїзді зі сторони Сергія Єфремова, якщо їхати, тобто там на початку вулиці, які унеможливлюють паркування, і, і там є відповідне попередження, що автівки будуть забирати за порушення штрафмайданчик. Можете бачити зараз, а теж працюють комунальні служби, встановлюють нові дорожні знаки. Ось така тут робота зараз кипить. Тому будемо вже завершувати трансляцію. Якщо з'явиться більше інформації, ми обов'язково додамо це у наш матеріал, який вийде на сайті ді пі Інформатор точка ю а. І слухайте Інформатор еф ем на сто сім і три. Усім бажаю гарного та продуктивного дня.